Друзі, добрий придобрий вам усім ранок. Дивіться, я встала та думаю, зніму вам. От такий сніг у нас випав, от така у нас весна, от такий у нас квітень. Тюльпанчики і квіти. Ну, але морозу, видно, нема великого, бо не лежать. Вчора вони всі бідні лежали на землі, а сьогодні в сніжку. <laughs> Ну, сніжок маленький, видно, був, або він потаяв уже. От. Або він такий був у нас невеличкий. Це вже дивилась я прогноз погоди синоптика, то це останній сніг уже в цьому, цієї весни. Тоді піде в нас з завтрашнього дня вже піде потеплення, ну, тепліше стане. Вже підуть ночі плюсики і вдень. Так що, друзі, можна сказати, що ми пережили цю непогоду. Друзі, на дворі в нас плюс два зараз. Вітер, холодний такий вітер, і пролітає сніжок. Отак у нас біленько. Ну, на, на низу на дорозі все тає у дворі, я маю в виду на асфальті. Так що от така в нас сьогодні погода. Ну, хоч не було морозу великого. Це вже радує. Кексик сидить в буді, чекає сніданку. Кекс, кекс, кекс. Тільки хвостом мотиля, не хоче вилазити. Бач, а, не вилазить, да? А так потягується він. <laughs> Не хоче з буди вилазити. Зараз, зараз принесу сніданочок, да? Скажи, мені так хорошо там було тепленько, а ти мене вигукала. Ну нічого, ладно, піду зараз я курочок відкрию, а тоді тебе нагодую. Так що такі, друзі, справи. Так, водичка не замерзла, трошки пришерхла, але не замерзла, друзі. Так що на дворі, ну, така, сніг іде, мокрий, з дощем. Друзі, управилась я на дворі і бігом, бігом, е, довго не знімала, бо дуже гидко на дворі. Сиро, е, пролітає сніг з дощом і вітер такий холодний. В общем, некомфортно. <laughs> Я бігом втекла на кухню. Зараз приготую сніданочок. Хочу трошки картопельки. Е, Ну, підсмажити, але я її не смажу, а то так під кришкою на сковородці. Бо салатик зроблю з капусти і з огірочком зараз. Зелена цибулька, ще є кропчику трошки. І в мене є рибки там декілька штук, ще салаки. В общем, такий буде в мене сніданок сьогодні. Мені так закортіло. Бо я картоплю готую дуже-дуже-дуже рідко. От. Але ж теж оті каші <laughs> все надоїдає. Хочеться щось такого. Ну, добре, буду чистити картопельку. А вам бажаю ще раз гарного дня і всього самого найкращого. От. Завтрашнього дня, дасть Бог, будемо вже, буде вже якось веселіше на душі. Ну, наскільки це можливо, звісно. Так що такі справи. Ох, друзі, і холодно у нас страшне, вітер такий льодяний. Ну, сніг уже так попідтавав, уже майже нема ніде, бо плюсова температура, але вітер холоднючий. А я йду до бабусі наводити порядки у хаті. Буду мити поли, пилососити, в общем, все, що положено. Так, друзі, йду додому. Боже, який холоднючий вітер на дворі. В общем, поубирала я, помила у бабусі, поганяла павуків, пиляку прибирала, попилесосила. В общем, навела їй порядки. Так, як вона і хотіла. Помили з неї квіти. Ну, в общем, все. Все поробили та йду додому. Зараз пообідаю та й трошки відпочину. А на дворі, друзі, вроді й світе сонечко, але так холодно. Вітер льодяний. Страшно холодно. Ой. Ох, і весна в цьому році дає прикурити. То жарко було, то холодно. Не розбереш, що воно коїться. Друзі, сьогодні чоловік заказав мені отакого пісного печення. Каже, напечи щось. Е, в общем, я вирішила напекти оце. Я в прошлу зиму багато раз таке пекла печиво, а в цьому году щось я якось, ну, друге пекла, а таке ні. От, воно печеться з дуже простих інгредієнтів. Входить вода, олія, сіль, трошки цукру грамулька, так, для смаку. Ну, якщо ви любите солодше, то там по рецепту можна ложити більше, але я не ложила. От, і ложиться і мука, замісюється тісто, ну, і насіння льону. Хочете, можете замінити насіння льону будь-чим. Кунжутом, маком, кому що подобається. Ну, я печу з семінами, з насінням льону.
Ось. І напишу вам в описі рецепт цього печива. Ну, а зараз буду виробляти і пекти. Так, застелила коврик на стол. Зараз візьму свій ніж, бо на коврику ножом різати не можна. Трошки притрусимо коврик мукичкою. І будемо розкачувати наше тістечко. Зараз достану листики свої. Листики в мене чисті, я завжди після іспользування їх мию. І на це печення можна навіть не мазати нічим. От. Воно не пристає, бо воно таке, типа пісочне, бо там же олія. Так, вооружаємося скалкою. Тісто розріжу, мабуть, на чотири частини. Або на дві. Зараз попробую на дві. Так. Ну, наверное, на дві. Я просто із-за того, щоб на цьому коврику воно вмістилося, друзі. Так. Воно таке, звісно, жирненьке за счет олії. І розкачуємо в тоненький пластик. Воно не ліпне ні до рук, ні до скалки. Так, ввімкну духовку, хай гріється. Так, поки духовочка нагріється, я розкачаю. І тепер можете формочкою робити печенька, кому як подобається. Я просто ріжу на... Це я крайчик так одрізала, а потім буду на квадратики різати, друзі.
Так, ну і все, так розрізаєте на кусочки. І на листики будемо пекти. Хочу розказати вам за кардіолога. На сімнадцяте число мені на е, УЗІ. А на двадцять третє мені вдалося записатися до кардіолога. В общем, сімнадцятого числа будуть діти, та повезе мене зять у город. Ну так ми, ну, якщо нічого не зміниться. От, а двадцять третього не знаю, когось треба. Чи чоловік повезе, якщо машина буде на ходу. Побачимо, як воно буде. Так, а це на отакі довгенькі смужечки поріжу, бо не так, не так. Ну, на які поріжете? На які поріжете, такі будете їсти, <laughs> друзі. От. Ну, і це ж я половину тістечка зробила. Надо було якось так зробити, але воно на один листик все одно не влізе. От, значить, зробимо два, якщо то й буде і третій. Бо там, друзі, рецепт дуже на мале кількість інгредієнтів, невеличкий. Я його зробила в чотири рази, збільшила цей рецептик. Бо заморочиться із-за капельки отих печенюшок мені не дуже хочеться. От, ну, побачите, я вам напишу. Так що, я ж кажу, я роблю їх не солодкі. Там у рецепті цукру, ну як, треба додавати. Але я трошечки-трошечки додала, щоб був такий нейтральний смак. Можна солоненькими робити. В общем, по вашому смаку.
Бо я думала, що я обійдуся без кардіолога на комісію, а врачиха сказала ні. Треба і кардіолога проходити. Ну, воно то і мені й треба. Бо я ж вам казала, що в мене щось проблеми. Ну, побачу. Може, кардіограма того не показує, що треба. Хай подивиться ще кардіолог. Це мені до цього кардіолога посоветувала моя знакома тут жінка. Вона каже, дуже хороша жінка, розбирається в цьому ділі. Ну, поїдемо, побачимо. Бо я ж вам казала, що як я була на операції, мені казав кардіолог на УЗІ, мужчина там був, казав, що в мене порок серця. Ну, я проходжу кардіограму, то вони не бачать цього. Ну, кажуть, що є вікові змінення, що там, ну, є в мене, звісно, вже змінення в серці. Понятно, з роками, і наркозів скільки приймав, може, воно все влияє. От. Бо я, друзі, багато перенесла операцій. Я не буду оглашати яких. От, ну, бо воно нікому не нужне. Отакий сьогодні день. Боже, друзі, в нас таке на дворі, таке на дворі. Чоловік сьогодні, поки я була у бабусі, він розібрав усю нашу станцію, яка нам подавала воду. Ну, ще не зробив, понабирав у каструлі води. Так що сьогодні я знову посуду мила в мисках. Економ варіантом, так сказати. А в неділю, друзі, вже нас погукали на обід. Уже рік, як загинули наші друзі. Уже пройшов рік, як їх нема. Боже, времечко так летить. Рік, яких нема з нами. Ой, Господи. Таке життя.
А завтра я піду, тут у нас по сусідству ріжуть, ну, свиню. Та я замовила ножку. Хочу на Пасху зварити холодцю, друзі. Голубчиків зробити, бо приїдуть діточки. В общем, в общем, отакі діла. Так, ну, в общем, я виробляю, зробила ось два листика вже. Чекаю, поки розігріється моя духовка. Ще ось, бачите, тісто скільки залишилось. Ще буде на один, а може і на два листика, не знаю. Тоді вам розповім. Хотіла на другому фоні познімати, але е, світ відсвічує і нічого не видно. Та сідаю так, як завжди. Друзі, <laughs> заходить чоловік, пішов управлятися до корови. Ну, він почистив її то ще вдень, зараз уже вечір. Заходить, каже, я випущу коровку. Я кажу, ти що, з ума зійшов, такі вітрюганіще на дворі. Таке в нас, друзі, було на дворі страшне. Він каже, ти, каже, вже спізнилася, на дворі вітру немає. Я кажу, не вірю, я ходила тільки що на двір, провіряла. Точно, друзі, геть тихо на дворі, вітру немає. Я навіть не замітила, коли він перестав дуть. Ну, я тут зайнята ж, печу печеньки. От. Ну, чувствується, що буде морозець. Ну, в синоптику так і є, мінус один. Та я пішла, подивилася на двір, точно тихо, я ж удивляюся. Як в сказки, понімаєте? Як в казки. Тут тобі такий вітер сумасшедший дув, ну просто сумасшедший, це точно. Тут бах, нема вітру. <laughs> Ну, все. В общем, думаю, так схотілося з вами поділитися цією новиною. Ну, а я отварила макарончиків на вечерю. Та не знаю, потім, чи з яєчками отак зроблю, знаєте, на сковорідці. В макарони вбиваєш яєчка і обсмажуєш на огні. Така буде вечерька. Та й печу ж печення, ті, що я вам показувала. Ось такі гарні, красиві печенюшки в мене получилися. Ще допікається один листик. Гарні і дуже смачні. Насіння льону такі, як розкусуєш, неначе такі, як горішки. Дуже смачно і дуже гарні. Так що печіть, смакуйте.
Друзі, добрий придобрий вечір. <laughs> Тримаю телефон у руці, бо я ж казала вам, вчора зламалась у мене тринога, а та на кухні, не хочу по неї йти. Та також з вами порозмовляю. Я вже приготувалася відпочивати, лягати, але печеться ще хліб на кухні. <laughs> Зараз допечу та вже тоді вимкну та і ляжу спати. Отак в мене сьогодні пройшов так день, що прийшлося пізно ввечері пекти ще й хліб. Ну нічого, це таке. От. Зараз у нас показує градусник плюс три на дворі, а в синоптику що нуль. Ну, на завтра у нас уже плюс десять градусів тепла буде. Та завтра, може, повину... не може, а вже повиносю туди ближче до обіду розсаду вже туди в вітрину. От, бо вона і так уже бідна, одмучилась, одмучилась цей тиждень, і я коло неї. Так що такі, друзі, справи. От, ну, вроді би вже на цьому і закінчаться наші холода, сніги, вітри страшні. Сьогодні такий дув вітер, що це жуть. Ну, зараз на дворі вже тихо, спокійно. Так що, друзі, тут усе в рядок повистраювала всі свої <laughs> сімена, що на городі садити, чекають своєї участі, бо не знаю, що там на тих городах. Ну, дощик пройшов, то, може, хоч розм'якчив ту шкоринку, що зверху забило дощем. Побачимо, будемо садити, тоді вам розповім. Ось. Ну, пройшов сьогодні день, майже цілий день була я в хаті. Ну, після обіду, до обіду то я була в бабусі, там я вам відео розповідала. Так що так, якось ніяких е- таких происшествій не проходило. Все потихеньку. Сьогодні я до коровки так заходила тільки, а то управлявся чоловік. От, бо я то на кухні працювала, то завтра, в общем, субота, завтра я хочу навести порядок вдома. Та може чоловік зробить станцію завтра. Та буде вже вода, та буде вже легше. Так що такі, друзі, справи. Ну, добре, бажаю вам тихої мирної ночі, солодких снів, щоб все було добре. Дякую вам дуже за гарні коментарі. Мені дуже приємно читати. І так ви стали більше коментувати. Дуже дякую всім. От, і бажаю всім всього самого найкращого, друзі. Ну і до побачення. На добраніч вам усім. До завтра. Завтра зустрінемося. Буду знімати щось. А тоді виложу, а ви будете дивитися. До побачення. Пока-пока.